Усім вітання! Значить, чергове відео і буде стосуватися будиночка. Будиночка модульна, тому що ви бачили все на початковому етапі, як було, і зараз можете побачити, що вже зроблено. Значить, Ось так виглядає будинок вже на, такому... на такій стадії будівництва. Вже поставили вікна, в принципі, набуває більш-менш нормального вигляду. Зверху вже можете бачити, що він утепляється. Я думаю, що сьогодні вже його накриють. Таким чином, фактично, будинок буде закритий і вже він не буде боятися дощу. По будинку також вже проведений електрокабель, розводка зроблена, але я про це розкажу згодом, коли це все буде завершене. На даний момент просто ось такий коротенький звіт, для того, щоб ви розуміли, як воно виглядає і що воно робиться. Значить по даху утеплення дав трішки більше, ніж звичайно, хоча стеля 150. Я докупився три рулона. І фактично в мене вийде утеплення даху 200 мм. Я думаю, це більш ніж достатньо для того, щоб себе комфортно почувати в будинку. Також трішки краще утеплення дав на підлогу. Думаю, лишнім воно не буде. Зараз вам покажу, як всередині. Там, звісно, ще бардак, тому що все робиться по трішки. Значить, всередині. До речі, вікна робив із затемнення, ну, для того, щоб ось в таку наприклад, пору не було видно, що всередині. Зекономлю на шторах чи на ролетах. Ну, Звісно, жарт, але. Значить, Ось так вже всередині. Можете те, що розводка зверху ще буде дороблюватися, утеплювачем, все інше, бо тут вся електрика в гофрі, але про електрику я вам розповім пізніше для того, щоб більш детально, тому що людина, яка робила тут цю електрику, вона фактично досить якісно все робить. Ну і вона враховує мої побажання. Тому що певний досвід роботи. З електрообладнанням я маю, я розумію, як воно має бути, і максимально намагаюся зробити, щоб воно було якісно і потім до цього не вертатися. Тому ось так зараз я вже всередині. В принципі, перегородки поставили, дошивається, дороблюється. Це ванна кімната буде. Це у нас одна спальня ось такого формату. Я думаю, більш ніж достатньо, щоб себе комфортно почувати. Я думаю, що вона більше не потрібно. Буде ще, звісно, воно потім, коли все зробиться, ще е, фарбуватися. Звісно, потім вам розповім про ті матеріали, які я тут використовував. Ось це вже менша кімната, в принципі, теж для однієї людини більшим достатньо, щоб переспати, виспатись і потім займатися справами. Ну і тут е, ось такий формат. На терасу виходиш, вигляд взагалі просто чудовий та бомбезний. Власне, ось таке коротке відео. Звісно, потім буде більш детальний огляд, що робив, як робив, все поясню, все розповім. Також про витрати, про які нюанси стикався. Так що на цьому, мабуть, все. Якщо у вас виникає додаткові запитання, ставте свої їх в коментарях. Ставте свої подобайки, діліться каналом. Всім мирного неба! Та все буде Україна!